Вітаю! Мене звати Кривун Сергій. Я заступник керівника підрозділу детективів Бюро економічної безпеки спеціально для читачів «Блискавки». Що стосується витрат держави на утримання Бюро економічної безпеки, то вони протягом дві тисячі двадцять третього року склали сімсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Бюро економічної безпеки, в свою чергу, в ході проведення досудових розслідувань кримінальних проваджень відшкодувало збитків на суму понад два і два десятих мільярди гривень. Накладено було арештів на майно підприємств та фізичних осіб на суму понад сорок три мільярди гривень. Ці, це майно в основному було передано до АРМА для відповідного управління. Підакцизних товарів було вилучено на суму понад чотири мільярди гривень. Основна робота бюро, основна робота аналітиків Бюро економічної безпеки покладає, зводиться до того, що вони виявляють на ранніх стадіях ризики і не допускають вчинення тих чи інших кримінальних правопорушень. Топ три резонансних розслідування в ЗМІ. Перше, що можна назвати, це справа ер ге ка та Дмитра Фірташа. Службові особи ряду <clears throat> облгазів причинили збитки оператору газотранспортної системи протягом дві тисячі двадцять першого року на суму понад чотири цілих два десятих мільярди гривень. Наступним кейсом, про який можна сказати, це справа, пов'язана з діяльністю підприємства «Укртатнафта». Було встановлено, що протягом дві тисячі двадцять другого року, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України, службові особи підприємства, зловживаючи своїм службовим становищем, ухилились від сплати податків. Також був встановлений факт розтрати ресурсу нафти імпортного, імпортного походження азербайджанської нафти, на вартість якої сягає понад два мільярди гривень. Ще одним резонансним провадженням можна назвати провадження, в ході якого на території парку Межигір'я було виявлено виробництво підпільне товарів для споживання. Серед них були і побутова хімія, і, і продукти харчування, такі як жуйки і таке інше. В ході досудового розслідування встановлено коло осіб, які організували дане виробництво. В ході проведених обшуків вилучено відповідне обладнання, документи, ну і інші докази, які доводять причетність осіб до організації даного незаконного виробництва.
На яких товарах шахраюють найбільше і чому? Найбільше підробляють товари ті, які користуються більшим попитом. Це, звісно, підакцизні товари, такі як цигарки, такі як алкогольні напої, також бензини, дизельне паливо. Крім того, можна сказати, що таким сегментом, як брендові речі, одяг, взуття, так само підробляють дані товари, оскільки, як зізнаються самі підробники таких товарів, то лише з логотипами відомих марок можна збути ту продукцію, яку вони виробляють. Яка ситуація з гуманітаркою? Нами встановлені факти, вони зараз документуються, які стосуються переміщення під видом гуманітарної допомоги через митний кордон України брендових речей, це одяг та взуття. Також є провадження, до речі, закінчені до суду кримінальні провадження за фактами реалізації автомобілів, які були ввезені на територію України як гуманітарна допомога, адресно конкретним військовим частинам, але в силу обставин протиправних дій певних осіб з'явились на сайтах оголошень, таких як о ел ікс, та були виставлені на майданчику, де продавались дані автомобілі. Автомобілі на тепер вилучені, прийнято рішення про передачу їх Збройним силам України, і вони вже передані військовим. Так само такі ж самі провадження стосуються і амуніції, яка заїжджала на територію України як гуманітарна допомога, після чого вилучали її в мережі торгівельній, куди вона, звісно, попала протиправно. Чи буває російський слід в розслідуваннях БЕБу? Протягом двадцять другого року було зареєстровано двадцять вісім кримінальних проваджень, які стосувались безпосередньо діяльності Російської Федерації та Республіки Білорусь на території України. Вартість цих активів склала понад сорок три мільярди гривень. Активи були передані до АРМА. Такі гучні справи, як справа щодо Демурівського гірничо-збагачувального комбінату, щодо Альфа-банку, це справи, які розслідують детективи Бюро економічної безпеки. Чи існує на українському ринку російська контрабанда? Російська контрабанда на українському ринку була виявлена співробітниками Бюро економічної безпеки, але вона не носить, це були цигарки, але вона не носить масовий характер, то ми можемо сказати, що як такової контрабанди російських товарів на території України на тепер немає.
Азартні справи. Як вплинула дія закону на справи Бюро економічної безпеки? У дві тисячі двадцять третьому році бюджет України отримав понад дев'ять з половиною мільярдів гривень доходу. Однією з причин такого поповнення державного бюджету є наше кримінальне провадження за фактом так званого міскодінгу. В ході досудового розслідування було встановлено, що ряд осіб організували в мережі інтернет дублі сайтів, які е, мають тих підприємств, які мають відповідні ліцензії на надання послуг у цій сфері, використовували термінали, які при-, при наз-, які назначались для суб'єктів господарювання, що здійснюють торгівлю, а насправді отримували кошти, отримували ставки гравців на ці термінали. Крім того, Бюро економічної безпеки приділяє увагу на виявлення офлайн закладів гральних. Є складності щодо їх протидії їм. Зокрема, це робота їх максимально легендується, працюють вони лише зі своїми перевіреними клієнтами і дуже легко відновлюються. Тобто вартість того обладнання, яке ми вилучаємо в ході обшуків, вона незначна, і організатори таких закладів легко відновлюють їх діяльність заново. Куди зникають гроші під час війни? Найрозповсюдженіші схеми. Ми аналізуємо тендерні закупівлі, виявляємо ризики та намагаємось не допустити ті закупівлі, які аналітики бюро вважають ризиковими. Для цього звертаємось з відповідними листами до покупців товарів, робіт та послуг та попереджаємо їх про виявлені нами ризики. Доволі часто прислухаються до висновків аналітиків та скасовуються відповідні тендери. Ну і основне, основний кейс бюро – це, звісно, попередження несплати суб'єктами господарювання, платниками податків, податків до державного бюджету України, бо неотриманий доход, дохід бюджетом – це теж збитки державного бюджету. Мільйонні тендери на парки під час війни – це економічний злочин. Протягом дві тисячі двадцять третього року було проаналізовано понад шість тисяч державних закупівель на суму понад сімсот шістдесят мільярдів гривень. Ми Намагаємось проаналізувати закупівлю, виходячи з таких критеріїв, з таких факторів, як завищення вартості, як сама доцільність тієї чи іншої закупівлі. Маски-шоу, як відбувається співпраця Бюро економічної безпеки з ес бе у та Національною поліцією. Хочу сказати, що такі слідчі дії взагалі проводяться детективом Бюро економічної безпеки як винятки, лише в тих випадках, коли отримати докази у інший спосіб неможливо. Особи, які вчиняють кримінальні правопорушення, готуються до приходу до них правоохоронців, консультують своїх співробітників, роздають відповідні інструкції. Співробітники спеціальних підрозділів залучаються перш за все для забезпечення проведення таких слідчих дій, для перекриття периметрів, для забезпечення безпеки учасників цих, цих слідчих дій. Часто особи, відносно яких проводять слідчі дії детективи Бюро економічної безпеки, заявляють про тиск на них, про тиск з використанням спеціальних підрозділів. Ми стикалися з такими ситуаціями. Нещодавно в одному з західних регіонів України ми проводили слідчі дії, за результатами яких представники бізнесу, відносно яких проводились обшуки, ще до завершення обшуків повідомили засоби масової інформації, визвали деякий інформаційний потік щодо Бюро економічної безпеки, які застосували спеціальні підрозділи при проведенні обшуків їх підприємств. Але в кінці кінців вся, все суспільство зрозуміло і побачило, що Бюро економічної безпеки діяло і використовувало дані спеціальні підрозділи доцільно, оскільки сам характер вчинення кримінальних правопорушень, ті обставини, які доводились і підтверджувались в ході проведення даної слідчої дії, вимагали саме такого роду застосування спеціального підрозділу. Куди писати, якщо людина виявляє якийсь неадекватний тендер або виявляє факт реалізації алкоголю, щодо якого є сумніви, реалізації тютюнових виробів без марок акцизного збору і таке інше. Звернутися громадянин може до Національної поліції, може звернутися до Бюро економічної безпеки, безпосередньо до центрального апарату, на гарячу лінію, написати листа на електронну пошту, звернутися до територіальних управлінь Бюро економічної безпеки. Ми максимально оперативно, чітко реагуємо на подібного роду звернення громадян.